Компанія «Інсталл Групп» займається виготовленням щитового обладнання типу «Головний розподільчий щит». Це розподільче щитове обладнання, через яке здійснюється прийом та розподілення електроенергії по споживачах, будь то адміністративний, житловий будинок або промисловий виробничий об'єкт. Даний щит складається з чотирьох секцій. В першій секції відбувається живлення всього щита через ввідний автоматичний вимикач з номіналом струму тисяча двісті п'ятдесят ампер, через трансформаторний прилад обліку та аналізатор мережі. У цій схемі управління реалізована схема електропостачання від двох незалежних дизель-генераторних пристроїв. В другій секції реалізовано автоматичний ввід резерва від генератора на тисячу двісті п'ятдесят ампер, що забезпечує електропостачання для споживачів першої категорії електроспоживання. Також споживачі цієї категорії в третій секції запитуються через два джерела безперебійного живлення. Перемикання з міського введення на введення від дизель-генераторного пристрою відбувається через моторизований перемикач навантаження. В четвертій секції забезпечується живлення споживачів другої категорії електроспоживання від дизель-генератора на вісімдесят кіловат через моторизований перемикач навантаження. Аналізатор мережі та прилад обліку по міському вводу мають протокол ер ес чотириста вісімдесят п'ять, що забезпечує безперервне зняття показань електроенергії та контроль за параметрами електропостачання. Замовляйте щитове обладнання від виробника «Інсталл Групп» в магазині електрообладнання «Електроконтроль».